Доброго дня, шановні радіослухачі. 11 вересня під час прес-конференції у межах саміту Кримської платформи у Києві президент України Володимир Зеленський повідомив, що так званий план перемоги передбачає серйозне посилення України і матиме різного характеру вплив на Росію, щоб змусити її закінчити війну. Майже одночасно міністр закордонних справ Китаю Ван І знаходився з візитом у Росії. Після цих зустрічей активізувались публікації щодо можливості ударів західною зброєю по Росії, а в Росії знову заговорили про ядерні удари та агресію з боку НАТО. Справедливий мир чи ескалація невизначеності – тема нашого сьогоднішнього ефіру. Розмірковувати над цим питанням ми будемо з кандидатом політичних наук, проректором з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Нагадаю, що у студії працюю я, Ірина Булгакова, і також нагадаю, що ви можете дивитися наші ефіри на Ютубі, на каналі Радіо Місто над Бугом. А зараз йде одночасна трансляція на Фейсбук-сторінці Радіо Місто над Бугом. Отже, пане Максиме, перше питання, перш ніж перейти до обговорення конкретних подій, скажімо, пов'язаних з міжнародною політикою, давайте окреслимо, що зараз відбувається на міжнародній арені навколо війни, якими є, власне, задачі України, Західного світу, Росії, Китаю.
Гарне питання, дякую. Якщо тезово, то ситуація виглядає наступним чином. Загальна рамка така, що необхідно закінчувати цю війну, бо вона вже затягнулася і вона має дуже негативний вплив на економічні, соціальні, культурні, в принципі, на всі аспекти життєдіяльності людини не лише в Європі, а й, в принципі, в світі.
Загальна рамка всіх учасників.
Загальна рамка всіх учасників, да, можна сказати. Але питання в тому, з якими результатами кожна із сторін хоче вийти із цієї ситуації. Бо, виходячи із тих заяв, які робив наш президент протягом декількох, декількох крайніх місяців, робили там речники Офісу президента і так далі, то ми все ж таки можемо констатувати, що влітку, весною йшли активні перемовини стосовно того, щоб припиняти вогонь. Відповідно, якщо мова йшла про припиняти вогонь, це означало, що необхідно було умовно там або по тій самій лінії розмежування залишатися, або там були б окремі відходи на тих чи інших територій. Але, судячи з усього, це <clears throat> була загальна рамка, тобто припинення вогню і стоп військ на тих позиціях, на яких вони залишаються, можливо, з окремими відходами, і стіл перемовин і політичне врегулювання цієї ситуації. Проблема <clears throat> цього сценарію для нашої держави полягала в тому, що ми вже в 2014-2015 роках ми були в цьому сценарії. Тобто, коли були після анексії Криму був напад на Донецьку і Луганську області, в результаті відбулося стоп по лінії розмежування. Після цього ми зайшли в переговорний процес. Цей переговорний процес фактично ні до чого не привів, і через 10 років менше ми отримали, через скільки, 8 років ми отримали нове повномасштабне вторгнення. Відповідно, <clears throat> наш президент, представники уряду, вони не хочуть цього сценарію зараз, тому що загальне, я так розумію, уявлення у верховного головнокомандувача таке, що це заново призведе до нічого, так як це було в попередні рази. Відповідно, була реалізована Курська операція, про яку ми вже говорили. І ця операція, знову ж таки, виходячи із риторики останніх 2 тижнів, оскільки і президент, і Офіс президента, вони активно наново почали ще більш активно використовувати словосполучення «військова поразка Росії» і примус Росії до миру через військову поразку Росії. Тобто оці, скажімо, оці тези в різних конфігураціях, вони почали все більше і більше заходити в інформаційне поле. Для цього була спланована оця Курська операція, і зараз її військовий результат намагаються конвертувати. Пам'ятаєте, ми декілька ефірів тому казали те, що політичного капіталу ця операція поки не принесла. Треба конвертувати цю операцію в політичний капітал. І політичний капітал намагаються зараз отримати за рахунок того, щоб переконати західних партнерів в слабкості Росії і необхідності нанести їй саме військову поразку. Саме тому мова йде про паритет озброєнь, дуже активно президент про це говорить, і саме тому мова пішла іще більш потужна про можливості нанесення ударів по цій стороні. Відповідно, ми можемо констатувати, що з точки зору України ми намагаємося створити для себе найкращі умови для того, щоб зайти в переговорний процес із позиції сили, бо росіяни своєю політикою вони сформували таку ситуацію, що вони умовно виграють у випадку, коли от відбудеться оце замороження, тому що мова далі пройде про в тому числі територіальні поступки. Російський Путін знову почав говорити про оці домовленості в Туреччині і так далі. Тобто там роззброєння наше, зменшення кількості військ, тобто росіяни зможуть подати будь-який результат ситуації, при якій відбудеться спочатку стоп по лінії фронту, а далі, навіть якщо їм, наприклад, вони відійдуть із Харківської області і, наприклад, відійдуть з Запорізької області і залишать за собою там Херсонську і ті завоювання в Донецькій і Луганській, ті, що вони в нас забрали, вони подадуть це як виграш. Нам, як судячи з риторики президента, він не хоче цього довести. З точки зору Сполучених Штатів Америки, там Британії, європейських партнерів, вони не хочуть дати нам програти, але от знову ж таки цього тижня президент наголосив на тому, що є план перемоги нашої держави військовий. Він хоче погодити його з президентом Байденом, як з Америкою, як з найбільшим донором для нас військової підтримки. Тобто явно зараз західний світ знаходиться в позиціях, коли вони намагаються, скажімо, вони проаналізували поточну ситуацію, вони намагаються, вони для себе знаходяться в стані прийняття рішення стосовно того, що робити далі. Оскільки я, наприклад, цього тижня бачив одну новину про те, що віза повертається в Росію. У мене не було часу тоді перевіряти, наскільки це правда. Це була одна новина на Уніані, якщо я не помиляюсь. Але якщо це так, то це явна поступка в бік Росії, що з них, ну, типу, будуть знімати санкції. А відповідно для нас це так само складна ситуація, бо після того, як закінчується війна, для нас стає питання післявоєнної світовідбудови. І післявоєнної відбудови України, і безпеки для нашої держави, а в умовах, коли Росія не визнає себе агресором, то безпеки для нас не буде ніколи. Якщо казати там про Росію, це зрозуміло. Вони хочуть отримати якомога більше профіту від ситуації, якомога більше територій, дати ляпасу західному світу і так далі. Тут все зрозуміло. Остання ремарка. Китай так само хоче закінчення цієї війни, він так само тисне на Росію для того, щоб вони припиняли вогонь, наприклад, заборонивши розрахунки в юанях навіть для росіян. Але все одно Китай не хоче військової поразки Росії. Тому от такі позиції зараз відбувається переговорний оцей процес. Його результати, я так розумію, будуть зрозумілими найближчими там тиждень-два.
А яку переговорну позицію намагається розбудувати Україна сьогодні, на які умови, які, власне, умови висувають партнери і інші учасники процесу? І нагадаю, що минулого тижня президент України зробив ряд заяв, яких піддав критиці мирні плани Бразилії та Китаю, назвавши їх деструктивними. Наприклад, щодо Бразилії висловлено розчарування тим, що президент Бразилії прагне політичного умиротворення, а не займає більш енергійну позицію. Також президент наголосив, що нічого не знає про мирний план Шольца, про який писали західні ЗМІ, і зазначив, що не може бути жодного мирного плану без України. Одночасно президентом було зазначено, що другий саміт миру відбудеться у листопаді, на нього планують запросити Росію. Тобто, яку переговорну позицію, скажімо, намагається розбудувати Україна?
Виходячи із от подій, які відбулися попереднього тижня, переговорна позиція наступна. Я не бачу принципових змін від загальної от формули миру, яку було свого часу оголошено президентом Зеленським. Він від неї не відходить поки. На даний момент мова йде про наступне. Мова йде про необхідність нанесення військової поразки Росії, це раз. Мова йде про повернення всіх наших полонених, цивільних, нецивільних, дітей, тобто повернення всіх заручників, які взяла Росія під час цієї війни, назад. Третій момент – це наша енергетична безпека, тобто забезпечення протиповітряною обороною всіх там енергетичних об'єктів, цивільної інфраструктури. І четвертий момент – це економічна безпека, це продовження того співробітництва, яке сьогодні в економічній сфері має наша держава із західними партнерами. Плюс це, окрім поразки, нанесеної Росії, це ще й те, щоб Росія, я так розумію, визнала все ж таки ті речі, які вона зробила на нашій території, для того, щоб потім документально це оформити, і ми мали, ну, фактично паперові підтвердження того, що відбувається. Тобто оце, як я собі розумію, загальна рамка того, що відбувається. В нашій, ну, от у нас в інформаційному полі найбільша дискусія, звісно, йде про територіальні поступки, як я собі розумію, що саме це хвилює наших громадян. Я можу сказати, що випадку, коли ми побачили Курську операцію як відповідь на спробу західних партнерів, там, південного, глобального півдня і от всіх гравців спробувати зупинити вогонь по лінії розмежування в першу чергу, я так розумію, що саме, ну, це найбільш болюче питання для всіх сторін, і якраз наша держава намагається створити умови для того, щоб не віддавати території. Тобто, судячи от із оцих таких із таких вторинних сигналів, поки, як я розумію, наші політики, вони не розглядають такий варіант. Надалі подивимось, тому що все ж таки ми дуже залежимо фінансово і з озброєнням від західних партнерів, і там от побачимо. Тобто я ж кажу, що результати цих перемовин стануть зрозумілими десь, напевно, десь тижня за два.
А чи варто нам чекати на прийняття, скажімо, рішення щодо від США та Великої Британії дозволу, маю на увазі стосовно бити по території Росії ракетами?
Цей дозвіл стане маркером, який нам покаже, чим завершились перемовини.
Як це відбувається?
Тобто за 2 тижні нам щось треба дивитися.
Ну, плюс-мінус, да. Тому що як це відбувається? Йдуть переговори. Якщо сторони не погоджуються з якимось із умов цих перемовин або з подіями, які там відбуваються на полі бою, то вони починають включати якісь додаткові важелі. Оце дуже яскраво на російському прикладі, на прикладі ядерного озброєння. Їм як тільки от щось не подобається, вони одразу достають цю ядерну дубінку і починають ним розмахувати. Чому саме цією дубінкою? Бо в них більше не залишилось аргументів. Оскільки, як заявив наш президент, паритет озброєння все ж таки на даний момент з боку Росії. Відповідно, західний світ ще може нам надати більше зброї, він може нам надати дозвіл на те, щоб бити цією зброєю по російських територіях. Ми можемо, наприклад, отримати більше F-16, відповідно, ми можемо отримати більше озброєння для цих F-16. В результаті, поки в західного світу залишається такий більший веєр можливостей тиску на російську сторону. І якщо буде дан цей дозвіл, тобто якщо ми побачимо, що перші західні ракети полетять по російській території, це буде означати те, що Росія не пішла на ті умови, які їй висувалися. Це буде означати те, що західний світ прийняв позицію нашої держави, і, відповідно, це був такий наступний крок, наступна печать, яку зриває Захід для того, щоб ще більше нанести економічний, військовий і соціальний урон для Росії, для того, щоб потім через там скільки на це там часу буде треба, 4-5 місяців, півроку, заново всіх намагатися посадити за стіл перемовин і висувати нові умови.
Угу.
Тобто оце така от послідовна, це така послідовна стратегія.
Тобто перемовини фактично можуть відбутися.
Перемовини можуть відбутися, вони, ну, і до цього воно все одно логічно до цього прийде.
Угу.
Це буде або от такий, ну, постійний сценарій того, що буде такий пінг-понг військовий, вибачте за таку дуже некоректну, але так більш зрозуміло буде. Це можуть бути перемовини не прямі, це, можливо, Путін помре нарешті, і це будуть прямі перемовини, ми не знаємо. Але саме, да, до цього так чи інакше наближається, і оцей саміт стосовно формули миру, другий, на який Росію все ж таки наш президент артикулював, що треба запросити, це так само поступка з нашого боку в бік Заходу, тобто продемонструвати, що ми не прагнемо воювати безкінечно, ми хочемо до чогось домовитися, але от росіяни-агресори з чим домовлятися. Тому, ну, це нормальний дипломатично-військовий процес, який зараз відбувається.
А зараз відбувається боротьба за справедливий мир, чи світ йде до ескалації невизначеності?
Зараз відбувається процес між справедливим миром та ескалацією невизначеності, тому що в залежності від тих позицій, які займуть сторони, надалі ми будемо розуміти, якщо все ж таки все піде шляхом надалі стратегії нанесення військової поразки до Росії, для Росії, то я думаю, ця ситуація, напевно, затягнеться ще, ну, щонайменше на півроку, можливо, і на більше, тому що це постачання озброєння, тому що це накоплення ресурсів, тому що це планування операцій, потім реалізація цих операцій, спроба втримати ситуацію. Тобто це затягнеться в часі, і, відповідно, ми ще там близько півроку, рік будемо знаходитись от в ситуаціях, в ситуації не те, що невизначеності, а боротьби за нанесення військової поразки Росії. Якщо все ж таки все піде до деескалації, то незрозуміло, що для нас буде більшою невизначеністю в тому плані, що якщо все ж таки відбудеться стоп по лінії фронту, то яким чином надалі тиснути на Росію? Бо на даний момент логіка Верховного головнокомандуюча, логіка Офісу президента, логіку там Міністерства оборони, закордонних справ полягає в тому, що необхідно розмовляти із позиції сили, а ця, якщо відбудеться стоп по лінії розмежування, без вагомих військових втрат в Росії, і якщо ще й потім підуть на поступки Росії західний світ і, наприклад, знімуть санкції для того, щоб вони відвели якісь ну, війська з якоїсь частини там нашої території, але при цьому вони, наприклад, залишаться в Криму і вони залишаться в Донецькій, Луганській області, то, ну, питання от, будуть виникати, да, питання, а як буде далі. Тому будемо спостерігати. Тобто, знову ж таки, я наголошую на тому, що ми чекаємо виборів в Сполучених Штатів Америки, до них це буде оцей листопад, плюс оця конференція в листопаді, яка відбудеться, і за десь, да, за 2 тижні, плюс-мінус, можливо, чуть-чуть довше, ми побачимо, якими стали оці результати переговорів і до чого ми йдемо надалі.
Буквально ще понад хвилина залишається. В Україні обговорили проект бюджету на 2025 рік. Доходи очікуються на рівні 2 трильйони, видатки на рівні 3 трильйони 600 мільярдів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Також він зазначив, що пріоритет цього бюджету – це оборона і безпека України.
На цьому тлі йдуть дискусії, що Україна досі не отримала кошти від США, які закладалися американцями в бюджет цього року. А гроші – найважливіший, скажімо, ресурс. А чому американці затримують підтримку і, власне, на які цифри ми можемо розраховувати у 2025-му?
Американці затримують підтримку, тому що це, знову ж таки, інструмент впливу на нас для того, щоб мати можливість якось координувати, коригувати наші дії. І це вже давно всім зрозуміло. А на що ми можемо розраховувати? Я думаю, 100% підтримка буде наступного року меншою, аніж якщо все буде йти, як іде зараз, то підтримка буде меншою, аніж цього року, оскільки і Росія витрачає, ну, типу, Росія стає слабшою, відповідно, ну, з точки зору цього збереження паритету, якщо ми говоримо з цієї точки зору, ну, для цього треба буде менше коштів. Але якщо, я так розумію, американці і західний світ прийме план перемоги у війні, який хоче презентувати наш президент, то ця ситуація може змінити, оскільки все ж таки військова поразка Росії – це ікс там велику кількість грошей буде потребувати наша держава. Так що подивимося, що американці закладуть в бюджет. Я ще цифри не бачу.
Угу. Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про справедливий мир чи ескалація невизначеності.
Дякую вам.
На таку тему ми говорили з нашим гостем. Це традиційно у понеділок об 11 годині кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і бережіть себе.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.